Колись, мої любі сонечки, коли я ще жила звичайним кармічним життям людини, я дуже багато раз мала спроби, щоб виїхати з України. Дуже багато. І навіть вдавалось мені ненадовго. Тому що серце так просилось додому, мене кликали гори. І ще тоді я не все могла усвідомити, звичайно, чому так відбувається, чому я не можу нікуди виїхати. І тільки з часом, і з усвідомленням, і з моїм пробудженням, коли моя свідомість розширилася, я почала згадувати, хто я, як я сюди прилетіла, як зернятко з небес. Я прям згадала, я бачила це. І ти в знанні знаходишся, чому я народилась саме там, де навкруг гори Карпати, в оточенні Карпат. І я побачила, що, бачите, янголи, що саме Карпати, що саме ця свята земля. І те, що я народилась в оточенні Карпат, я народилась як людина в місті Коломия, Івано-Франківська область, центр Гуцульщини. І прожила завжди навкруг мене гори. І це не випадково, тому що я війшла знання, що гори захищали мене цей весь час. Щоб, скажімо так, мою душу, мою сонячну душу ніхто не міг побачити раніше часу, і щоб не могли нічого мені зробити, якісь низькі енергії темні. Тому все завжди в божественній волі. Ми ніколи не народжуємося там, де ми... Випадковості немає там, де ми народжуємося, мої любі сонечки. І завжди всьому є завжди божественне знання, пояснення. Нічого просто так не буває ніколи. Коли я це побачила, я так, наскільки я люблю свої любі Карпати, як вони мене кликали, коли я поїхала ненадовго і просто не могла бути. Мені була чужа земля, я просто плакала, хоча нібито все було добре. І цей поклик серця, коли ти маєш бути там, де ти маєш бути, що це твоє місце сили, що це там, де ти маєш проявити своє призначення, там, де Бог має проявитися через тебе. Саме це мене завжди повертало додому. І мої прекрасні гори Карпати, вони допомогли мені, тому що вони стільки часу були моїм захисним полем. Саме тому мене нікуди не відпускали, щоб ніхто мене не побачив і щоб я могла виростити та пробудитись у своєму світлі серця Божественного.